Які психологічні причини жіночих хвороб? Привіт! Мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик і експерт з психосоматики. Сьогодні хочу вам розповісти про кисти, міоми, які часто бувають в жінок, і навіть після хірургічного втручання вони знову починають рости і так по колу. Чому так відбувається? Тому що на ментальному рівні є закладена програма, яка і спонукає періодично організм до того, що наріст знову росте. Що робити? Просто змінити свій внутрішній стан і свої переконання щодо себе як до жінки. Ось кілька факторів, які запускають отакий симптом в тілі жінки. Перше, може бути внутрішній конфлікт про те, що я не приймаю свого жіночого начала, мені неприємно бути жінкою. Наступне, жінка живе в позиції боротьби. Вона бореться з мужчинами, вона бореться з життям, вона бореться з іншими людьми. Тобто програма боротьби закладає те, що тіло починає нам фонити різними кистами або міомами. Також може бути така програма, запитайте себе, яким проектом, якою ідеєю я вагітна. Це метафорично, але буває так, що людина, маючи якусь ідею, маючи якийсь запал, вона не втілила цю ідею в життя, а просто з нею носиться. Де ця ідея є? Вона в нашому тілі, і вона росте. Росте для того, щоб проявитися. Пам'ятайте, що будь-яка наша думка, емоція, яка є задавлена і яку ми просто затиснули в тілі, вона завжди захоче проявлятися. І переважно всі наші підсвідомі блоки, програми, страхи, емоції проявляються через тіло у вигляді хворіб і симптомів. Якщо це все про вас і ви хочете на індивідуальну консультацію з психосоматики, то запрошую, і ми можемо знайти саме вашу причину і забрати це переживання, цей конфлікт, який і запускає вам хворобу. Будьте здорові, красиві і щасливі!